Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті. Фірма Колоко, дуже гарне подарункове пакування, сумка така ось розмальована з логотипом фірми, на високих ручках таких текстильних, з прозорими вставками, на замочку. І, до речі, два замка в комплекті, це дуже зручно, адже коли один пошкодиться, інший вам буде на заміну. Можна використовувати потім це пакування, до речі, як шопер. Дуже зручна, адже на плече гарно вішається. Зручно нести якісь невеликі продукти. Постільна білизна, зараз відкрию вам покажу. В таких ось є кольорах, лише євророзмір, ціна 1500 гривень. Ковдра, простирадло і наволочки. Тип тканини сатин, склад 100% натуральна, дихаюча, м'яка, плотна бавовна. Є малюночок ось такий по типу великих квадратиків, а є маленькі такі густі квадратики, один атласний, інший матовий. Такі два варіанти малюночків. А комплектація, тип тканини, ціна, розмір все однакове. По типу страйп сатина зроблена, що одна атласна, як ви бачите, тут є атлас в поєднанні з матовим відтіночком. Дуже гарна якісна постільна білизна. Вона з початку літа в продажу, дуже себе круто зарекомендувала. Всі відгукуються про неї як про добру по якості, комплектації та ціні. Тому я вам раджу цю постільну білизну, вона вже є перевіреною. Зараз відкрию, покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадла. В цій постільній білизні воно збільшеного євро розміру 220 на 240. Ось такий ось малюночок та колір на всій постільній білизні, на простирадлі, на наволочках, на ковдрі, ну, тобто всюди одного кольору та малюночком. Сатинчик м'який, ніжний, приємний до тіла, дуже плотний, простирадло звичайне, не на резиночці, прошите та оверлочене. Дуже гарна якість, ідеально на літо, дихаюча бавовна. Ось такі наволочки в комплекті, дві штуки, 50 на 70. Вони з вишивкою йдуть якісною. Після прання вона не розлізеться, на іншій наволочці така сама вишивка. Також є тут така ось типу рюшка, вона сріблястого кольору, ну ближче до кольору постільної білизни. Ось так виглядає наволочка з одної сторони.
І ось такий вигляд має з іншої. Одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах, подушка випадати не буде. І звертайте увагу також на шовчики, вони всі акуратні, рівні. І ось так виглядає постільна білизна вже в розстеленому вигляді разом з ковдрою, наволочками та простирадлом. Ковдра в нас євророзміру 220 на 240. Вона прошита ось такими кружечками. І ось така полосочка є також прошита. Є вишивочка, надпис вишитий такий самий, як і на наволочках у нас. І така ось рюшка, як на наволочках, срібна також присутня. Ковдра в нас всередині йде з наповнювачем, соєвим волокном. Воно спеціально розроблено для літа виробником, воно є дихаючим, дуже м'яким, невагомим, ніжним, гарно пропускає повітря, не утримує в собі вологу, а отже є антибактеріальним та антиалергійним. Тут є також інформація про догляд та про фірму. Додатково під ковдру на цю ковдрочку не потрібно. Вона вже є два в одному, ковдра та підковдра. Її можна прати разом з усією постільною білизною та прасувати. Наповнювач не зіпсується, після прання знову розрівнюється і стає таким же, як і під час купівлі. Дуже гарна якісна постільна білизна, яка підійде як на подаруночок, так і собі для літа. Вона дуже стильна, євророзмір, гарна комплектація, ціна 1500 гривень за євророзмір.